Знову ти?
Здається, я знайшов твою людину.
Так, бачу. Отже, він мертвий. Блять. Мабуть, це був той тіньозвір.
Дракс сказав, що він один із вас.
З нашої банди, так. Цей дурень підсів на болотяну траву, яку продають сектанти, і в нього поїхав дах. Коли ми бачилися востаннє, він ніс усіляку маячню про те, як їхній бог розмовляв з ним уві сні. А тиждень тому він раптом пішов із табору посеред ночі і не повернувся.
Бог розмовляв з ним уві сні?
Пошепки, за його словами. Але так, ось що з тобою робить ця трава.
Ти маєш на увазі болотник?
Так, у долині є болото, і секта, яка там живе, вирощує та продає його. Вони курять її, щоб відкрити свій розум Богу. Але звичайні люди її теж не гидують, бо вона допомагає розслабитися.
Що це за культ, про який ти говориш?
Точно, ти ж новенький тут. Словом, в колонії є три табори, і один із них секта. Поговорюють, що їхньому божевільному ватажку років 6 тому було видіння, що якийсь стародавній бог ось-ось прокинеться і врятує їх усіх. Тому вони перебралися до болота і відтоді живуть там.
Цей бог, він справжній?
Звісно, що ні. Просто ватажок сектантів Іберіон грає на відчайдушному бажанні людей вирвати звідси.
Я знайшов це на тілі твоєї людини.
Що це, лист?
Ні, малюнок. Але там ще ці символи.
А, мабуть, він це надряпав, поки на нього діяла ця гидота. Залиш собі.
Що далі? Забереш тіло до табора?
Ні. Переночуємо тут, до табору підемо вранці, скажемо головному, що Йорік мертвий, і кінець історії. Отже, Дракс обіцяв тобі місце в нашому таборі, так? Яйця Беліара, що за людина?
Я допоміг йому.
Та ти що? Ай, блядь, хуй з ним. Якби ти не поліз у кущі, я б до темна не знайшов би Йорика. Ти отримаєш своє місце для ночівлі, та й вечеря буде. Вибач за те, що було раніше, але в цій дірі не варто втрачати пильність. Тож, ходімо, час повертатися. Дракс, напевно, вже в таборі.
Дивись повну версію ігрофільма Gothic Remake Пролог Ніраса українською на YouTube-каналі Glitch.